Чи немає тут дітей, що чекають, виглядають на святого Миколая?
Ми до вас посланці з неба, є у нас така потреба. Хочемо достеменно знати, чи побожні діти в хаті.
Бо сьогодні день незвичний, ходить світом гість величний. Там, де в душах спокій, рай, завітає Миколай.
А хатина злість лютує і Антипко панує. Чудотворець пише в книгу, він розтопить в серці кригу.
Тут святому нічого робити. З цими дітьми буду я дружити. Я навчу бешкетувати, битися, брехати. Як малята передують, я від радості станцюю. Скачу гопца, гопца, ца. Геть, ангелята, тут паную я.
Ні, Антипко, постривай, на маля не натікай, чисті душі малюків утікай від гріхів. Тут зібрались діти чемні, і слова твої даремні. Забирайся звідсіля, пропади потвору.
Ой, що ти кажеш, ой? Згинув злий, пора настала, торжествує Боже слава. Свято наше починаймо, Миколая прославляймо.
А тепер же запитаю, хто які молитви знає, хто вивчив пісню та вірша, хто затанцює гопака.
Ну що ж, це були, будь ласка, це були ангелята з групи бджілок. А зараз ми подивимося таночок зайчиків з групи квіточок. Прошу всіх зайчиків піднятися на сцену. З тамтої сторони ми заходимо всі. Зайчики на сцену. Сюди до пані Галі.
Зайчики на сцену. Сніжиночки ще ні, тільки зайчики. Ну що ж, у лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, і там собі маленький зайчик ріс. І зараз ми подивимося, як же ж він ріс.
Я тут.
Лапки, лапки. Ушка. Ушка. І раз, хвостик. І раз, хвостик. І раз. І ще раз, хвостик. І раз. І раз, хвостик.
Хвостик. Зайці випасли. А тепер на полянку на лужок тихо падає сніжок. Уляглись сніжинки, білесенькі пушинки. Сніжинки на землю. Хто з якої сторони? Хто з такої сторони заходить? Хто з такої сторони заходить? Прошу всіх глядачів тихенько зберігати тишу.
Браво! Молодці, сніжиночки! Біжимо скоренько в зал, сідай на свої місця, на сцену піднімаються тваринки. Сюди, сюди, будь ласка, сюди. А зараз ми подивимося прем'єру танця про тваринок. Святослав, ти ж стоїш. Дариночка, з ким ти стояла? Ух ти! Встаньте один до одного личиком. Ні? Повернулись один до одного. Святослав, один до одного. Увага! Прем'єра танцю. Всі тихесенько. Марія. Діана.
Ручки на пояс. По колу, по колу. Крок вправо. Раз, два. До центру глядачів. Човник. Серединку. Залишаємося на сцені. Поклонилися. Молодці. Ну що ж, а тепер для того, щоб ми Миколаю проспівали пісеньку і прочитали віршики, квіточки піднімаються на сцену. Всі квіточки.
Квіточка!
Всі стоїмо.
Ой, як же ж гарних у нас дітей багато. Починаємо наше свято. І першим я запрошую до мікрофончика Арабського Марка і Козловську Даринку. Підходьте до мікрофончиків. Марко і Даринка. Підходьте, підходьте. Чудотворний.
Миколаю, люблять всі тебе і знають.
Даринка.
Миколай, свято ми розпочинаємо. Для малят та школярів, для батьків та вчителів, що у будні і у свята, і хлоп'ята, і дівчата, щирим віршиком про тебе доторкалися до неба.
Даринка.
Що поклін тобі віддали, не лише дарів чекали, щоб усе все розуміли, вірити у чудо вміли, чудотворний Миколай, люблять всі тебе і знають, тож дозволім привітати і тебе з твоїм же святом.
Запрошую до мікрофона Артема Гураша і Тиндик Максима. Прошу, будь ласка, до мікрофонів. Артем, підходьте, будь ласка. Скоренько, вперед. Артемчик починає. Ой, як
Ой, як нам бабі, буде нас велике свято, Миколай до нас прийде, подарунки принесе.
Миколаю. Максимчик, Миколаю.
Миколай, Миколай, скрипочці заграю.
Я на скрип. А ще віршик.
Гарний знаю, усіх діток привітаю.
Щирий.
Добрий Миколай, що нам помагає.
Всякий час. Поклоніться, будь ласка. А тепер у нас є такий один довгий віршик, який розказують багато діточок. Барчук Святослав починає підходити до мікрофона. Оленка Єдинак підходить. Ростислав Іванило підходить. І Реклинський Влад підходить. Вставай, будь ласка, Владик, біля Святославчика. Починає Святослав.
Коли святий Микола з небес на землю йде, то кожний дім і школа, мов вулик бджіл гуде, там дітвора чекає на сріблих янголят, що із доріг безкраїх на землю загостять.
Леночка, бо добре, стій на місці.
Бо добре знають діти, що ні сніжний танок, що ні мороз, що ні вітер не спинить їх санок.
Ростик, а на санках?
А на санках дарунки, а як багато їх, для Славка, для Мар'янки, для всіх, для всіх, для всіх.
Владик, а тим, що пустували?
Але то чортик в темний кут, на пам'ятку поставив, мішки з лозини прут.
Рут, нікому лозини не принесли, ні? Молодці, поклоніться, будь ласка, діти, і бігом на свої місця. Молодці. А я запрошую до мікрофона Настю Ціх. Заходь, будь ласка. Микола.
Лай мандрує світом, він дарує чемним дітям, те про світі мій, тут я кожного та її, не забуде він нікого, ні хорошого відео, а цукерочку смачненьку подарує наче мед.
Поклонилися, молодець. А Матуся Мацюк зачитає віршик «Святий Отче Миколай».
Святий Отче Миколаю, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбинку повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для країни.
Молодець, дякую. Не бачу Литвина Дмитрика, значить тоді співаємо пісеньку «Свято Миколая вже прийшло до вас». Але співайте голосно, щоб ангелочок почув вас, домовились? Голосно.
Молодці, поклонилися всі гарно. А зараз у нас є дві сестрички, Софійка і Соломійка. Вони розкажуть нам віршик. Ти на цей більший мікрофончик, а ти на цей менший. Давай. Ой, зимонька. Прошу.
Ой, зимонько люба,
Світу принесла.
На хаті свята, ти чиста і біла, сама чарівна, пущана, чечана, ще як водича.
Ти символ.
Тише на воді боку нового, ложила і кутав, що втавок. Ще от бичисту та жінкою, для нас ти свята.
Поклоніться, дівчатка, браво! Дуже гарно. А ще у нас є хлопчик Остапчик Лавренюк. Він розкаже віршик. То святий, ближче, ближче до мікрофона. Святий
Миколай, у мене у воні, у ніч і день, уночі юльки, у дітка малим, взяли у учати усім.
Браво! Молодець! А зараз свій віршик прочитає Іринка Хом'як. Все. Все затихло.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая, але щось він забарився, може, в небі заблудився, в нього клопотів багато, позаходить в кожну хату. Все, що в торбі в нього є, чемним дітям роздає.
Браво! Для Олечка нам свій віршик розкаже. Сурмить.
Сурмить місяць у ріжок, Миколай йде до діток, у мішку несе багато подаруночків малятам. Для Матвійка є машинка, для Оленки мандаринка, Миколайчик для Мартусі, сіра мишка для Китусі. Оля дивиться, міркує, що ж мені він подарує.
Браво! А зараз свій віршик розкаже Дмитрик і Ярема розкажуть. Зібралось діток так багато. Дмитрик, бігом, пішов, біжи, біжи, біжи до того мікрофону.
Давай, Дмитрик, давай. Дмитрику, підходь до мікрофона. Зібралось.
Діток так багато. Сьогодні свято, Миколай свято. Будем разом ми пісні співати, вірші читати і танцювати.
Ярема, нас Миколай
Нас Миколаїв
з любов'ю.
привітає.
Ми добрі дітки.
Ми чемні діти, він це добре знає. Ми божі діти, він це добре знає. Йому, напевно, все про нас відомо. І як вчимось, і як працюємо вдома.
Молодці! Дмитрику, вставай на місце. Ой, зараз у нас також буде такий довгий, цікавий віршик. Розказувати буде його Андрійчик. Андрійчик Лисак. Аделічка піде до мікрофона, готується. Софійка Малиновська і Горошко Оленочка. Вставайте в рядочок. Горошко Оленочка. Вставай, будь ласка, сідайте. Уважно послухайте цей віршик. Оленочка, вставай.